Добрий день, малята! До нас сьогодні завітало знову сонечко. Розпустило коси сонце, загляда до всіх в віконце. Хто ще щічки не помив, хто зарядку не робив, хто не слухається маму, хто не склав свою піжаму, хто в цю пору іще спить, будем сплюшку цю будить. Малята, а ви всі вже прокинулися? Молодці! Тоді підготуємо наші оченятка до перегляду заняття.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає, сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Малята, давайте разом зобразимо гарну картинку. Ви мені та сонечку допоможете? Вам потрібно буде сказати або показати, де розташовувати предмети на картинці. Тож вперед, розпочинаємо. Де ми розташуємо сонечко на нашому аркуші паперу? Вгорі чи внизу? Вірно, вгорі. А травичку? Звісно, внизу. А хмаринка де буде? Молодці, малята, вгорі. А наші гарні квіточки? Так, мої розумнички, внизу. Малята, а ось прилетів метелик. Де буде метелик? Вірно, вгорі над квіточкою. Малята, погляньте, а це жук сонечко. Ми можемо розташувати жучка і внизу в травичці, і вгорі, бо наш жучок може полетіти високо-високо. Молодці, у вас гарно виходить. Малята, а ось яка гарна картинка у нас вийшла.
А у нашого сонечка є подружка хмаринка. Погляньте, яка вона гарна. Ой, погляньте, у нашої хмаринки є різнокольорові краплинки. Це краплинка із хмаринки. Це хмаринкова дитинка. У хмаринки їх багато і гарцюють так завзято, бо їм крепенько кортить на землі осісти вмить. Малята, а давайте ми з вами кожній краплинці знайдемо парасольку. Жовтій краплинці яку парасольку? Так, жовту. А для синьої краплинки? Молодці, синю парасольку. А для червоної краплинки? Яка підійде парасолька? Вірно, червона. Малята, а зеленій краплинці? Яку парасольку ми подаруємо? Так, зелену. Молодці, малята, ви гарно попрацювали, але нам час відпустити наше сонечко, щоб воно яскраво світило та зігрівало нас своїми промінчиками. До побачення, сонечко, до побачення, наші розумні малята.